За словами адвоката Андрія Сторожука, після цього рішення окружна виборча комісія перерахує голоси на п'яти дільницях – у Монастирчанах, Яремчі, Маняві, Микуличині та Парище.
В цих протоколах по цим п'ятьом дільницям вони відобразили нулі. Ну просто не врахували жодного голосу. А зараз є рішення судів, що не що визнання недійсним голосування на цих дільницях є незаконним. Відповідно, їм треба по логіці речей врахувати всі голоса, які там були. Відповідно, вони повинні перерахувати голоса на цих дільницях. Яким чином вони це будуть робити, ми побачимо завтра, тому що я не знаю, пакети з документацією вже ж були відкриті і вони перераховували це. Як вони зберігалися цей весь час, ніхто не знає. А хто їх охороняв, ніхто не знає. Може, звідти пропали ще якісь документи виборчі. Це ми вже побачимо завтра.
Старша радниця з правових питань громадянської мережі «Опора» Ольга Коцюруба розповідає, що проблеми із підрахунком голосів можуть виникнути із дільницею у Микуличині.
По цій дільниці було встановлено, що рішення е, про е, перерахунок, яке приймала окружна виборча комісія, воно визнане протиправним і скасоване судом. І на думку Центральної виборчої комісії, в даному випадку мала би окружна виборча комісія врахувати дані, які були привезені з дільниць, так? Тобто не, не враховувати те, що за, за фактом виявилося, а там, нагадаємо, фактично була розбіжність у бюлетенях, там біля двохсот бюлетенів при перерахунку не виявилося.
Вчора Центрвиборчком зобов'язав окружну виборчу комісію номер вісімдесят сім скласти уточнений протокол результатів довиборів до Ради на одномандатному виборчому округу з урахуванням рішень судів. Протокол потрібно передати Центральній виборчій комісії до сімнадцятої години п'ятнадцятого квітня. За словами голови О В К Андрія Лозинського, комісія збереться на засідання завтра.
По всіх судових рішеннях ми маємо прийняти протокол уточнений. Нас зобов'язала Центральна виборча комісія на основі рішень судів. Ми врахуємо результати, які є. Нас зобов'язали зробити ще раз перерахунок. Ми зробимо ще раз перерахунок, врахуємо результати, які є.
Нагадаю, першого квітня О В К завершила приймати протоколи виборів від дільниць, проте двадцять із них відправили на перерахунок. Відтак на п'яти дільницях вибори визнали недійсними, а на шістьох виявили нестачу бюлетенів за Олександра Шевченка. п'ятого квітня О В К підписала протокол про встановлення підсумків голосування, за яким найбільше голосів на округу набрав кандидат від партії «Слуга народу» Василь Вірастюк. На другому місці Олександр Шевченко, який балотувався від партії «За майбутнє». Кандидат від «Свободи» Руслан Кошулинський на третьому місці. Каріна Борисевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.